Ох, вітаю, друзі, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Щось я трішки підхворів, не зрозуміло чого, чи на сонці вчора перегрівся. В общем, ввечері з'ясувалося, що повністю спина вся червона, опік сонячний, коли чистив полуницю. А сьогодні що? Сьогодні дочистив, бачите, оту всю красу. І зараз буду проводити обробку якраз ввечері, бо вдень неможливо взагалі, таке пекло, що не дай Бог. Буду працювати перевіреним твіксом і ось таким препаратом Парацельс. Це не реклама, тому що Парацельс дуже гарний фунгіцид, працює в першу чергу проти плямистостей на розсаді, щоб вона була чиста, красива. А по-друге, працює проти всихання пагонів. Коли, знаєте, є така ситуація, коли розетка йде, йде. Зараз, може, де покажу. Вже їх пообрізав, тут і не бачу, треба на якомусь кущі показати. Коли йде розвиток розетки, потім раз і вона всихає. Ось це називається така хвороба, як мекрофомоз. От саме Парацельс від цієї болячки працює, тобто більше зберігаємо вусів і захищаємо кущ паралельно від грибкових інфекцій. Тому зараз розводимо. Повністю по нормам буду давати, хоч кліща і нема, але профілактику потрібно зробити. І зараз покажу ще, які вуса розетки. Це залишився у мене один ряд, який не обрізаний ще. Оцей вчора пройшов, це оновлені посадки сортів Клері, Брілла і Альба. Це тут нові саджанці. Бачите, яка Клері. Ну, класна розсада, вже вон зачатки коренів є. Чистенька, от щоб вона такою була. Ось дивіться, що тут в стакані. Вон дивіться, вже корішок, бачите, доріс до дна. Майже й не поливав, тому зараз захистимо і від шкідників, і від хвороб. До речі, ще є гарна кількість саджанців клері. Хто бажає, супер рання, ось дивіться, такі міцні вуса, класні. Завтра буду продовжувати висадку в стакани. Ось бачите, перший вус вже вкорінився, ну і другий. Далі відрізаємо. Тут вже таке, бачите, йде, тому після другого все відрізаємо. Ось така вона красива зелена, це мальвіна. Мальвіну зараз накриємо плівкою ще, тому що збираємо ягодку з неї. Так, ці також усі сорти підсадив. Тут і Ханей, і Кама, і Купчиха, і Дарселект, і Камрад Переможець. Також обрізаний дуже гарний сорт Фенела. Ось такі вуса ще. Ніяк не дійду, ніколи садить. Зараз прообробляю. Ось дивіться, це крапо 10. Бачите, в стакані вже з квіткою навіть потрібно теж пройти, пообривати. А може не буду обривати, буде доказ, що це дійсно крапа 10. Вся квітне навіть в стаканах. Ось такі вуса потрібно теж підсаджувати.
І оце у мене залишилось оцей непрочищений. Тут білий швед, Мурано, Кама і купчиха. Оновлена посадка також, тому це завтра вже дочищу, а сьогодні оброблю ось ці сорти, все те, що посаджено на агротканині, і цей один бугор, який вже дочистив його. І завтра буду давати азотні добрива для того, щоб відростали листя, карбамід в капельку, кілограм на тонну води. З вечора пролью, а напевно зараз не буду проливати. Зараз буду обробляти. Погода ось така. Думаю, доща точно не очікується, бо вдень неможливо. Все, друзі, тримаю вас у курсі. Мальвіну, до речі, вчора прочистив і підсадив. Хто не бачив, відео буде в посиланні. На цьому з вами прощаюся. На каналі Успішний експеримент. До нових зустрічей. Всім гарного дня.